П'ятий прикордонний загін Державної прикордонної служби України відзначає 33 роки з дня свого заснування. За цей час змінилося багато керівників і тисячі військовослужбовців, проте незмінним залишається одне – сумлінна, професійна та відповідальна служба зелених беретів на благо України, мешканців Сумщини зокрема.
П'ятий прикордонний загін несе там свою історію з 92-го року. Почалося все з контрольно-пропускного переходу, скажімо так, на ділянці Сумщини. На той час це відкривалися пункти пропуска на кордонах Білорусі, Російської Федерації. Наш шлях пройшов дуже багато реформ, реформувань, підрозділи реформувалися, виконували різні завдання, починаючи від пунктів пропуска, це переходи, пропуск осіб, транспортних засобів та вантажів через пункти пропуска, а також охорону державного кордону на Сумській ділянці. А наразі з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на Україну, то підрозділи 5-го прикордонного загону, так як і всі сили оборони, виконують бойові завдання і стоять на варті державних рубежів України. Наразі бойовий дух всього особового складу, починаючи з керівництва та до останнього солдату, належним чином виконують бойові завдання та готові надалі захищати нашу Україну. Наші побратими і посестри патріотично налаштовані, з високим моральним духом та в готовності виконувати задачі.
У 2014 році в Державній прикордонній службі мобільні підрозділи 5-го прикордонного загону одні з першими стали на захист батьківщини на східних регіонах Донеччина, Луганщина. З 2022 року підрозділи 5-го прикордонного загону безперервно несуть бойове чергування по всьому державному кордону в межах Сумської області. Бойовий дух особового складу підвищений, високий. Ми всі впевнені, що перемога обов'язково за нами, тому що особовий склад, який тут несе службу з 5-го прикордонного загону в своїй більшості, це місцеві, і вони безпосередньо обороняють свої домівки. Вони сумчани, відповідно несуть службу і обороняють свій рідний дім, тому в обов'язковому порядку у них немає вибору, у нас немає вибору, ми маємо захищатися і здобути цю очікувану перемогу. Ну, на сьогоднішню річницю і взагалі бажаю особовому складу важко це коли втрати особового складу. Тому я бажаю особовому складу, щоб не було втрат у нас, для того, щоб цей день частини, якби свято, але ми не маємо сьогодні права святкувати. Ми згадуємо всіх, хто загинув, вшановуємо їх пам'ять. Тому я бажаю, щоб не було втрат, Щоб ми здобували цю перемогу, рухались вперед і відновили ці кордони нашої держави в тих межах, які затверджені Конституцією України станом на 91 рік.
Сьогодні п'ятий прикордонний загін – це багаточисельний кваліфікований колектив на чолі з полковником Євгенієм Ущуком, що продовжує славетні традиції захисників батьківщини попередніх поколінь і разом із побратимами дають гідну відсіч ворогу, охороняючи одну з найбільших за протяжністю ділянок кордону з країною-агресором. Прикордонники Сумщини першими реагують на зовнішні загрози і щодня за будь-яких погодних умов демонструють мужність, відвагу, вірність військовій присязі та героїзм. Тож із нагоди чергової річниці звитяги керманич області Олег Григоров особисто привітав та відзначив кращих прикордонників почесними грамотами, подякувавши особовому складу за самовіддану службу і стійкість.
Наш Сумський п'ятий прикордонний загін, він за рахунок своїх вчинків, за рахунок тієї самовідданої роботи на лінії боєзіткнення, які виконують завдання наші хлопці, займають дуже поважне місце серед всіх складових сил безпеки і оборони нашої рідної Сумщини. Я хочу сказати, що неодноразово на Раді оборони і на підведення певних підсумків з військовим командуванням відзначався в кращу сторону п'ятий прикордонний загін за рахунок своїх самовідданих професійних дій, в першу чергу це особового складу і вмілого керівництва саме <clears throat> керівників п'ятого прикордонного загону. Тому сьогодні я, безперечно, маю честь як очільник області, як місцевий мешканець привітати і керівництво, і весь особовий склад з їхнім святом, з 33-ю річницею створення цього потужного і легендарного підрозділу. Я можу сказати, що підтримка Збройних сил, всіх складових сил безпеки і оборони є одним з найважливіших пріоритетів Сумської обласної адміністрації, наших всіх територіальних громад. І, звісно, п'ятий прикордонний загін не є виключенням з цього правила. І на системній основі за рахунок особистого спілкування з керівництвом п'ятого прикордонного загону ми абсолютно чітко розуміємо їхні потреби. Я хочу подякувати керівництву п'ятого прикордонного загону, оскільки у взаємодії максимально адресно і адекватно використовує спроможності бюджету, розуміючи свої потреби, розуміючи ту фінансове становище, яке є. І я вважаю, в межах тих субвенцій, хочу сказати, що вже в цьому році ми більше 900 мільйонів виділили всім складам сил безпеки і оборони, то і п'ятий прикордонний загін так само займає там відповідне своє місце і має відповідну фінансову підтримку за рахунок обласного бюджету і бюджету громад.
Вдячні за підтримку нашого прикордонного загону. Разом до перемоги. Слава Україні!
Мешканці Сумщини пишаються і щиро вдячні нашим професійним і мужнім охоронцям держрубежу за можливість жити на рідній землі. Разом до перемоги!